Подібним віддалено він нагадує Народний рух України, той, що був до здобуття незалежності України. І якщо проаналізувати новітню історію нашої держави, то ми бачимо, що коли українці об'єднані, вони обов'язково досягають конкретних результатів. Так? Там треба було здобути незалежність, ми її здобули. Треба було не допустити Януковича до влади в дві тисячі четвертому-дві тисячі п'ятому роках, ми це зробили. Треба було змістити режим Януковича, ми так само це зробили, але об'єднаними зусиллями. Та й по фронту так само, коли люди сидять в одному окопі і, відповідно, воюють проти одного ворога, то там відмінності в світоглядах не дуже грають роль. Якщо там сидить націоналіст і демократ, і, відповідно, вони мають спільного ворога і стріляють в тому напрямку, то вони можуть виграти, тільки об'єднавши свої зусилля, прикриваючи один одному спину і йдучи в атаку плече в плече. Саме тому та, така ініціатива у нас виникла, і зараз працюємо над її реалізацією.